Соціальний кайф. Івано-франківські правоохоронці на гарячому впіймали директора Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями, коли той курив траву поміж центрівських унітазів. Курив траву директор ось у цьому туалеті. Правду кажучи, коноплею тут тхне дотепер. В інвалідному візку досі залишки марихуани, а зовсім поряд пристрій для її викурювання. Та як з'ясувалося, траву соціальний чоловік не лише курив, а ще й продавав. Міліція вилучила у нього згорток марихуани.
Приблизно десь від 3 до 5 грамів, от, враховуючи, там, що він достатньо такий повненький.
Сам чоловік від камери ховається.
Я не даю згоду на відеозйомку і не буду надавати ніяких коментарів.
Та з міліцією говорить.
Суха, подрібнена речовина зеленого кольору.
Коли хапав кайф, у закладі нікого не було. Діти на канікулах, кабінети працівників теж зачинені, бо вони у відпустці. Йому 29 років і на гачку борців з незаконним обігом наркотиків директор «Дивосвіту» був вже трохи більше місяця. На ньому успішно провели дві контрольні закупки.
Та час від часу він вживає наркотичні засоби, використовуючи при цьому службове приміщення, тобто туалет свого місця його роботи. Він пояснює, що він не вживає алкоголь і розслабляється шляхом, как би, вживання марихуани. От. Час від часу там, з друзями, під час там відпочинку, ну, виявляється, що і під час знаходження на робочому місці.
Про свій робочий кабінет директор «Планокур» тепер вже може забути. До всього його чекає ще й кримінал за торгівлю наркотиками від 5 до 10 років. Та, можливо, і менше, якщо розповість міліції, звідки брав траву.